Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Театр одного актора. Заслужений артист України, уродженець із Закарпаття, актор театру та кіно Михайло Фіца виступив в Ужгороді з моновиставою «Посланіє» за творами Тараса Григоровича Шевченка. Зустріч із глядачем відбулася на великій сцені Закарпатської обласної філармонії.
Нічого.
У виставі майже відсутні декорації. Поезії Тараса Шевченка підсилені музичним супроводом. Головний герой постановки Михайло Фіца декламує вірші Кобзаря у контексті нового бачення, наче у персоналізованому виконанні самим поетом, проживаючи віршові рядки разом із ним. Моновистава сповнена роздумами про долю українського народу.
Чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись.
Він творив, як жив. Розумієте, як жив, так і творив. Тому що і на сцені потрібно не грати, а бути. Тобто я єсмь, от зараз, я відчуваю, живу. І він так, як відчував, він це виливав. І в цьому є геніальність будь-якого, будь-якого е, письменника, поета, незалежного художника, творця, коли він е, не просто е, ну, так творить, а коли він є, коли він живе. От тоді воно залишається в віках. Тоді воно залишається для покоління, і тоді кажуть, це класика, оце хочеться дивитися і слухати. І тому це є велике вічне, кажуть, що треба сіяти велике, добре, вічне. Це і є Шевченко.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого світу не покину, на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі.
Більшість глядачів сходяться в одному – творчість Кобзаря не лишає байдужим, віршові рядки Шевченка чіпляють за живе. Слово влучає точно в ціль і співзвучне із реаліями сучасності. А у професійному акторському виконанні поезій Шевченка ці емоції тільки підсилюються, що водночас спонукає нас не втрачати надію і вірити в Зе Се У та перемогу України.
Його бачення, його інтонації, його темпоритм подачі матеріалу, ви знаєте, глядач починає відчувати, розуміти і бачити ту енергетику, ту думку, да, яку передавав Шевченка із покоління в поколінь. І ви знаєте, дуже класно, що він в кінці з всього Кобзаря виділив основу, да, надзавдання, той, той меседж, який потрібен до нас дійти. Це дійсно, ми повинні перемогти ворога, і буде син, і буде мати, і буде правда на землі.
Почути в такому гарному виконанні Кобзаря, це дуже рідко можна почути. І дуже, дуже відомий виконавець. І вона дуже подобалась. Компанії ми прийшли. Ми не бажаємо, що час втратили просто так. А, значить, емоції дуже позитивні. Дуже.
На виставі були присутні і студенти-першокурсники зі спеціалізації «Акторська майстерність», які навчаються у Академії культури та мистецтва. Після завершення моновистави молодь у неформальній атмосфері поспілкувалася з Михайлом Фіцою, який поділився із майбутніми театралами роздумами, порадами щодо професійної діяльності актора.
Мені дуже сподобалось те, як він відчував це, як він передав ці емоції того часу, цю біль України, взагалі Шевченка. Я дуже люблю твори Шевченка і взагалі мені дуже сподобалось, як ну, саме відчуття того, як він це все переживає на сцені, це було круто.
Мені досить сподобалося, що вистава не була монотонною, тобто що актор не говорив все в одному, так сказати, не стилі, а все монотонно він не говорив, а у нього були перепади, тобто десь повишав голос, десь тихше, і за цим було набагато цікавіше споглядати.
За понад тридцять років професійної діяльності Михайло Фіца пропрацював у різних театрах України. Зіграв сімдесят чотири театральних ролей, з них двадцять дев'ять головних. У моновиставі, одному із найскладніших жанрів театрального мистецтва, Михайло Фіца працює уже чотирнадцять років. Він є засновником власного монотеатру «Міф». У репертуарі актора сім моновистав. У театрі одного актора Михайло Фіца ставить головне завдання для себе – донести слово та достукатися до сердець глядачів.
Будь-яка людина, якщо ти донесеш слово до її до душі, бо торкнешся її душі, її серця, буде приймати це. Не треба там якогось оформлення, якихось там ефектів, нічого. Показувати, вибачте, попи, говорити погані слова, і тоді будуть ха-хахати, хікати. Ні. А щоб прийшли тут і подивилися, і сміялися, і плакали над живим витром, що з людиною відбувається, коли я можу достукатися до сердець і до душ людей. Ось це найосновніше.
Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, на вечерній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої! Молю вас! Благаю!
Моновиставу «Посланіє» Михайло Фіца уже показав у різних містах України. Половину коштів, зібраних від показу, актор пожертвує на Збройні сили України.